Шановні представники кадрових органів, кадрових організацій, дуже радий вас бачити в цей день. От, як то кажуть, вашу роботу десь бачать, десь вічно на неї сваряться. І саме головна у нас проблема в кадрах, тому що у нас кадрів, як зазвичай, не вистачає. Тому хочу побажати вам в першу чергу удачі, розумної ініціативи, здоров'я, ну і головне натхнення в вашій роботі. Вона в вашій роботі завжди потрібна, тому що десь можна і перегоріти за комп'ютером, десь можна перегоріти при роботі з особовим складом. От, і це вам дуже потрібно. От, стійкості вам, незламності і всього вам найкращого. Зі святом вас.
За старанність, розумну ініціативу, сумлінне виконання службових обов'язків, високий професіоналізм, вагомий внесок у справу відвоювання українських земель та з нагоди Дня працівників кадрових органів Збройних сил України нагородити.
Зі святом вас.
Служу українському народу.
Стійкості, незламності, ну і головне уважності. Все, і бережіть себе. Здоров'я вам. Дякую вам.
Служу українському народу.
Всім до перемоги. Дякую вам. Дякую вам.
Служу українському народу.
Дякую вам за вашу роботу. Так тримати. От. І разом до перемоги. Дякую вам. Зі святом. Зі святом вас. Дякую.
Служу українському народу.
Дякую вам за роботу.
Служу українському народу.
Зі святом.
Служу українському народу.
І так, зі святом.
Служу українському народу.
Дякую.
Служу українському народу.
Дякую.
Служу українському народу.
Роман Романович, дякую за роботу. Здоров'я, удачі, витримки, ну і перемоги. Дякую. Зі святом вас.
Служу українському народу.
Дякую вам.
Служу українському народу.
Старт до строю. Зі святом вас.
Служу українському народу.
Дякую вам. Зі святом.
Служу українському народу.
Дякую вам.
Служу українському народу.
Старт до строю. Бажаю вам перемоги в першу чергу в роботі, перемоги нам в країні, ну і знову ж таки всім вам миру. Тому дякую вам за роботу і ще раз вас зі святом. Слава Україні!